Я дуже дякую, що ти прийшов на мою базу.
Михайлович, що ви постійно? Моя база, моя база. У неї хоч назва є.
Є моя база.
База з назвою «Моя база». Це як спічки з назвою «Спічки». Або банк-банк, або кафе-кафе. Добре, що звали? Що, знову базу віджимають? Хочете мітинг організувати?
<laughs> Ні, Сус, ні. У мене дуже серйозне діло. Мені треба лягти в лікарню на операцію на два тижні.
Ви ж тільки робіть місцеву анестезію, щоб все бачити, бо поміняють ваші органи на старі, як на С Т О.
<laughs> Та мені ж лише грижу виріжуть.
Ні, ну різати вони вміють. Тільки дивіться, щоб ногу не одрізали, бо як почнуть скальпелем махать, там повідрізають все.
Сус, Сус, Сус. Я хочу, щоб ти доглянув мою базу, поки мене не буде. Я можу довірити тільки тобі, бо ти ж її хрещений батько. Ти ж допомагав її захищати не раз.
Так а чо мені? У вас що, родичів немає, яким ви довіряєте?
Та я з ними не родичаюсь, бо вони хочуть забрати мою базу.
Та я теж безкоштовно працювати не буду. У мене знаєте скільки справ. Е, якщо я зараз почну перераховувати, у вас грижа сама лопне.
Ти будеш замість мене директором. Ну, зам директора.
Директором? Я без аванса не працюю. І все? Та я на це тільки суші разок замовлю.
У холодильнику все є. Я набив, так що тобі нікуди не треба ходити. Будеш доглядати мою базу. Ось дивись, рушниця, ось патрони з гімалайською сіллю.
З гімалайської? Рожева!
Ага.
Оце ви шикуєте!
І ось ключі від цього.
Скільки людей проживає на базі?
Нікого.
Ого!
І нікого не пускати.
Та запросто! Ви ще тут? Бігом в лікарню! Оце мій друг Петя Бампер. Якщо в нього червоне лице, буде буря.
А це мій друг Сус. Якщо він перебіг дорогу, значить житиме.
Пригоди бампера!
Ісуса.
Вікукалка, Вікукалка, я щас тобі таке розкажу, таке вообще!
Господи, що сталося?
Індія стала незалежною в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому году.
Коли? Угу. І навіщо мені ця інформація?
Тому що наша сім'я стала незалежною від Суса прямо сьогодні. Він поїхав!
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Наслаждайся інструменталом. Пум-пум-пум-пум-пум. Пум. Ну це тільки на два тижні.
Ну і слава Богу, можна робити все, що захочеться в домі.
Тепер можеш кричати во время секса.
Чого це? Я не люблю кричати.
Так ти ж раніше кричала.
То мені страшно було просто.
А що ти робиш?
Тепер я буду ходити по хаті гола.
Я теж. Ми будемо голі і щасливі. Ти гола і красива, а я голий і пузатий.
Моя база. Моя база. Е! А ну відійшли від моєї бази! А, то кущі. Ніхто не має права лазити по моїй базі. Собака! Що ти ро... Що ти робиш, собака? Ніхто не має права поплюжити мою базу.
Так, Сус, я твоя база. Дякую тобі за охорону.
База! Я буду охороняти тебе вічно!
Ми будемо разом, поки твоя смерть не розлучить нас.
Я кохаю тебе, моя база!
Я тебе теж, мій владика. Давай за це вип'ємо.
Давай! Але як?
Он, бачиш, калюжа, то я налила для тебе.
За тебе, моя база!
До дна, до дна.
Суші доставили, доставай вилки, будем наминать.
А ти що, палички не замовив?
Конечно, замовив, це я гоню. Тут все, що ми любимо. Унагі-макі, собаки-такі, теріякі-бакі і Філадельфія.
А Сус е, сьогодні вже повертається.
Прикинь, два тижні пролетіли, як буци над головою Бекхема.
Поки його немає, будеш сьогодні суші з мене їсти.
Опа-паточки! Тільки васабі на тебе класти не будемо, бо пектиме, як в прошлий раз.
В пупок соєвий соус лити теж не будемо.
Добре. Наїлися.
Сус?
Почтальон стука дважды. Сус не стука никогда. Одевайся.
Хто б це не був, суші краще сховати.
Все. Сідай, не волнуйся, не спіши, а то успієш, розказуй.
Петя, біда. Рятуй.
І я угадаю, що случилось з першого разу. Сус що-то начудив на базі.
Моя база. Сус! Окупант! Моя!
Та успокойся, бо щас ще одна грижа вилізе. Розказуй по порядку.
Повертаюсь я на мою базу. Моя база. Сус! Ти де? Я на базі.
Михалич, що ти ореш на моїй базі?
Сус, це моя база. Я повернувся.
Михалич, не можна надовго лишати її одну. Тепер вона не твоя. Це моя база. Вона сама мені про це сказала.
Що? Це моя база! Поверни мою базу!
Забудь її, забудь!
Стріляй! Він хоче нас розлучити.
Зараз я підсолю твої ратички. Вони стануть окорочками по-гімалайськи. І щоб ноги твоєї тут не було.
Сус, ти мій герой.
Дякую, моя база.
А чого ж ви поліцію не визвали?
Я ж не хочу, щоб у Суса були якісь проблеми. Він же стільки раз мене виручав.
Все, спокійна жизнь закончилась. Сус виходить на арену со своїми приколами.
Петя, будь ласка, допоможи мені і моїй базі.
Только я тебе прошу, не кажи отак от база. Просто кажи база.
База не виходить.
Просто не кажи це слово. Вікторія, суші їж усі, тому що якщо Сус вернеться, ти вже їх не попробуєш. Він нам оставить тільки оті галімі, що в чорне листя завернуті.
Добре, але будь обережний, він озброєний.
Сус сидячки в унітаз попасти не може. Ми скоро вернемося. Погнали. Сус!
Петя, ти?
Я! Харе страдать тим, чим человечество страдає всю свою историю.
Ерундою.
Так точно, пошли домой.
Та поїхали, раді Бога, потому що я тут уже вовком вию.
Як так? Він же ж дві години тому мене ледь не встрелив.
Та я два тижні тут, ну скучно мені, ну вирішив розважитись, поприкалуватися.
Вот это у тебя приколы, у человека чуть разрыв сердца не стався.
Просто у нас різне понімання о приколах. Зараз телефон зарядки заберу і їдемо, окей?
Щось тут не так.
Ось вам! Це моя база.
А, а я говорив!
Ой, чо база ваша, а мозги вона пекає мені. Запасні ключі есть от домика?
Я.
Пошли. Пошли, пошли.
Сус, Сус, прокидайся.
Я не сплю.
Вони йдуть за тобою.
Сус!
Це тобі за мою базу!
Успокойся, чуєш? Конор Макгрегор. Раунд уже закончився. І ти його проіграв.
Галадріель, ти!
Хто?
Це моя Галя.
Та я понял, а ти Ідріель. Ай, Сус нас объегорив, короче.
Вибач, Галю, я б ніколи на тебе руку не підняв.
Чуєш, дружище, тебе надо серьезно пересмотреть свою жизненную позицию, потому что кукушка у тебя в голове сдохла и завонялась.
Сподіваюсь, Сус з нею не спав.
Я тоже на це надеюсь. Ти мені от що скажи, почему на твоїй базі ніколи немає отдыхающих?
Вони ж зіпсують мою базу.
Вот это ты гонишь! Я тебе говорю серьезно. Вот так вот в одиночестве можно точно умом тронуться. Пошли его шукать, потому что с ним на базе у тебя жизни не буде. Погнали. Сусомбо! Хороший играть человека-дурачка! Давай выходь! Мені вот эти приколы триста лет не нужны.
Моя база.
Ніндзя латентний. Все-таки пригодились йому ці фільми про ніндзя. Не зря він їх дивився.
Це моя база. Його силами наділяє. Я теж буду як ніндзя, коли ми його зловимо.
А так хочеться, щоб ви були просто людьми.
Ха-ха-ха! Я привид, що летить на крилах бази. Дружочки, зараз під вами захитається некрашений пол.
Сусік, ти тільки не тікай. Гулі, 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 гулі.
Краще не вставайте.
Задрала мене ця скотобаза. Все, будем ловить на живця. Їдемо в супермаркет за пивом і жареною мойвою. Вставай, розлігся.
Все, Сус, поїв, попив, хватит, пора домой.
Петя, краще відпусти. Ми з базою тобі таке не простим.
Сус, лучше не виривайся, потому що повириваю руки вместе с ключицами, с плечами и с ногами. Понял?
Що мені робить?
Какулі дробить і в кучки складать. Є в що його замотать?
Ага.
Давай, неси.
Петь, ну куди йому базу? Він же кончений.
Сус, ви обоє кончені, вас лічить надо.
Підійде.
Підійде. Давай.
Моя база, моя база, моя база, моя база.
А чого це він в коконі?
Потому що ця лялечка хотіла превратиться в бабочку і улетіть на базочку.
Віднеси, де взяв, на мою базу.
Це єдине, що виривається з його ротової порожнини.
І що тепер з ним робить?
До утра хай так побуде, а там поймем, може попусте.
А якщо не попусте?
Психолога наймем чи бабку яку-то шептунью, щоб пошептала там йому.
Це не моя база! Де моя база? База! А! А! А!
Успокойся, Сус. Що ти так напрягся? Ти дома, успокойся. Те сейчас либо тромби всі полопаються, либо кров носом піде, либо ти вообще вкакаєшся на моїй постелі.
Петя, ти ж мій друг, Петь. Розв'яжи мене, я тобі машину помию.
Ось, о, бачив?
Петь, нахилися, я тобі щось скажу.
Ти що тут устроїв, бризгалка? Я щас так плюну, що в тебе лицо буде по цвету твоєї кофточки, понял?
Відвези мене на мою базу! Базу!
Так, сам я, походу, не справлюсь. Надо вызывать профессионалов. Вот таке от существо у мене, понимаете? Воно где-то там два тижні пожило на якій-то там базі і отак от пацана поплавало.
Ельвіра, не вірте йому! Викликайте поліцію! Я звичайний водій маршрутки. Просто дві гривні здачі не додав, і він мені мститься. Мені і моїй базі.
Та який з тебе водитель? Ти двері в маршрутці забудеш закрить і всіх бабок на повороті потеряєш.
Моя база таке не прощає! Вона тебе знайде! Вона висосе з тебе твою душу і виплюне!
Оце воно постійно мені отаке меле. База, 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 бункером вообще тронулась.
Одержимість – це якраз мій профіль. Виганяти Верзевула або базу не має ніякого значення. Що то, що то коштує півтори тисячі гривень.
Та не вопрос, главное, щоб помогло.
Так. Якщо будете дивитись, ще тисячу накиньте.
Як казав мій дід, коли купалась моя баба, внучок, що ми тут не бачили? Пішли отсюда. Пошли, дедушка.
Не хвилюйся. Ти в мене не перший.
Моя база.
Твоя твоя база, так.
Моя база.
Твоя.
Моя база.
Вона точно екстрасенс?
Моя.
Та теж таке ощущение, що вони там тупо сношаються.
Угу.
Може, в неї метод такий.
Це не метод, це професія. Проституція називається.
Просто у неї на сайті було написано, що вона учасниця битви екстрасенсів. Тепер я розумію, як вона туди попала.
Та головне, щоб помогло.
Ага.
Водички можна попити?
Та ради Бога. А як там Сус?
Демон. В тому сенсі, що у нього всередині демони. Нічого не вийшло. Я старалася, але він виявився сильнішим за мене. Так що, вибачте, грошей не потрібно.
Візьміть хоч банан.
Дякую, я не голодна.
Значить, надо по классике. Попа вызывать.
Петь, кого ти привів? Це ж бес от Бога.
Ну і отлично. Може, якраз він со своїми на одной волне і побалакає. Падре, скажіть чесно, ви раніше цим займалися, гнали беса?
Я гоню беса вже десять років.
А хоч раз вигнали, чи тільки права забрали?
А як же? Я їх виганяю і тримаю в собі.
От это у вас там казино.
Я навчився з ними жити.
Дивіться, щоб вони вас изнутри не розірвали. Сус, якщо що, нічого.
Сус.
Це точно батюшка?
Я вже не уверен, може і матушка. А може це діджей із ночного клуба «Волна». А може це граф Монте-Крісто, який увалив грам триста і приперся до нас.
Ти куди?
Та піду подивлюсь. Если ситуация не изменилась, буду гнать батюшку в дальню дороженьку. І никогда нікого не буду заказувати в інтернеті.
Хоп, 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 епа!
Що ви тут устроїли, отче мій?
Ганю беса!
Бес стоїть поруч з вами. Подивіться в ці вирячені очі. Гоніть його бутилкою по голові і поїхали на мою базу. Там будемо беса гнать.
Рот закрив! Значить так, заправляємо свою вишиванку в штани і хутко зникаємо з цього дома.
А навіщо вишиванку в штани?
Щоб по дорозі нічого не простудить.
А я ще не закінчив.
Бігом!
Ага.
Вікторія, зови сусідів. Буду сам Суса базу виганять.
Петя, в тебе нічого не вийде. Я не можу без моєї бази, а база не може без мене.
Сус, все ясно. Подивись на мене.
Іди в гузно і погляд мій забери.
Сус, якщо ти на мене не будеш дивитися, я вирівняю тобі нос обратно, і ти більше не будеш таким красивим. Сус, в перекладі з іврита твоє ім'я означає конь. Ти конь іще той, ти дике створіння, ти не можеш жити на закритій території, не можеш. У тебе нічого немає свого. Це твоя основна фішка, понімаєш? Ти всю жизнь біжиш на перегонки со своїми ідеями, мислями, перечіпаєшся об них, падаєш, встаєш і знову продовжуєш бігти. В твоїй житті головне – це біг. Ти остановився і подивись, на кого ти став похожий.
Сус, я твоя база.
Дивись!
Не покидай мене.
Дивись!
Петь, що тут відбувається?
Ми з тобою грали в города, ти почав видумувати несуществуючі, і я рішив тебе утихомирить.
А сусіди що тут роблять?
Ти хочеш знати правду?
Ну, конечно.
Масони существують. Це ми. Ми рішили посвятити тебе в масони, ти сопротивлявся. Но все хорошо, ми посвятили, ти тепер масон. Ребятки, всім спасибо. Завтра собрание, решаем, что будем дарить Валерии на день рождения. Понятно? Все, уходьте. Зеркало несіть осторожно, потому що Віка вирве гланди всім масонам в мире.
Петь, я тобі не вірю. Я погодився просто так стати масоном. Що тут відбувається реально?
Сус, скажи мені просто одне сейчас. От що тобі більше за всього хочеться в даний момент?
Хліба намазать маслом, зверху варення з чорної смородини і все це чаєм запить.
Больше ніяких желаний нема?
Є. Бажано без цукру, бо буде дуже солодко.
Отлично.
Так все?
Да.
Петь, ну реально, чого ти мене прив'язав?
Тебе укусив комар, я боявся, що ти розчухаєш. Моя база.
Петь, що ти тут співаєш?
Це моя база. Ніхто не може її у мене забрати.
Петь, відпусти! Ти ж мене задушиш!
Не відпускай. Він хотів мене у тебе забрати.
І я тебе задушив. Отака от фігня мені всю ніч снилась.
Петь, я тобі давно казав, тобі не можна українське кіно на ніч дивитися. Тобі потім кошмари сняться.
Сус, моя вся постель мокра.
А нащо ти мені це розказав? До обіду не можна сни розказувати, бо збудуться, а зараз ще десятої нема.
Сус, я в цю фігню не вірю. Просто я тобі говорю, я його бачив, как будто по телеку, і помню все до мельчайших деталей.
Михалич!
Сбрасуй. Не, не вздумай брать, сбрасуй. Збра... Не бери, все.
Та й цікаво ж.
Не бери, не бери.
Все, не беру.
Возьми.
Та ти ж сказав не брать.
Мені інтересно вже, що він хоче. Возьми. Ну, що так і умрем, і не будемо знати.
На громко.
Давай.
Михалич, що ти наярюєш сюди?
Сус, Петя, це я, ваша база.
А де Михалич? Звідки в тебе його телефон?
Міхалич відпочиває на дні колодязя. Приїжджайте і вирішимо, чия я база. Суса чи Петі. Тут і повбиваєте один одного. Залишитись повинен тільки один, тільки один, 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 один. Тільки один, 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 один.
Що сталося? Чого ти підірвався?
Сон мені приснився страшенний. Сус на базі.
Сус, можеш далі не продовжувати. Я казала, на ніч жареного гуся не треба було їсти. Сус присниться.
Якщо Сус сниться, значить зима буде холодна. Надо буде теплі курточки купити. Спать лягай.